У Коломиї на одну титуловану красуню стало більше. Педагогічний коледж обрав найкращу студентку. Дівчину, яка поєднала в собі красу, розум, грацію та витонченість, назвали «Перлиною коледжу 2013».
Конкурс краси «Перлина коледжу» щороку організовує орган студентського самоврядування педагогічного коледжу. Перш ніж потрапити на головне шоу, дівчата проходять кастинги, а також ретельно готуються під наглядом студентського парламенту. Вимоги організаторів до учасниць неабиякі.
Вона повинна вміти гарно поводитись, впевнено на сцені. В неї повинен бути індивідуальний талант. Є конкурс «Мій коник», якому вона буде його показувати. В неї також повинна бути приємна зовнішність і хороша усмішка, і настрій.
До початку конкурсу лічені хвилини. У всіх красунь відчуття схожі.
Дуже хвилююсь, насправді це дуже велике хвилювання.
Звичайно ж, я докладала дуже багато зусиль до цього конкурсу, але все одно таки вихід на сцену це викликає у мене хвилювання.
Шалене хвилювання.
Розпочала свято «Міс Україна 2013» Анна Заячківська. Дівчина надіслала відеозвернення для конкурсанток та глядачів. 13 учасниць «Перлини коледжу» протягом вечора кілька разів виходили на сцену, демонструючи розум, красу та таланти. Компетентне журі віддало перевагу Юлії Дмитрук. Дівчина з символічним номером 1 стала «Перлиною коледжу 2013». Юлія Дмитрук, окрім титулу та корони, отримала можливість взяти участь у конкурсі краси «Княгиня Покуття». А ще «Перлина коледжу» та перша і друга віце-міс, а це Леся Сорохан та Іванна Равлюк відповідно, отримали подарунки від відділу освіти, намиста та квіти.